Отже, наші поки що, та не я навіть не буду говорити таке слово поки що, наші наш, нас тішать. А, пане Микола, ми всі українці вже стали військовими аналітиками, військовими експертами, але все ж таки ми розуміємо, що є люди фахові, які більш нас розуміються на тому, що відбувається, і нам би дуже хотілося почути ваші оцінки. Що зараз відбувається на фронті?
А, ну, в першу чергу ми повинні сказати, що чітко Росія переконалася, що реальних здобутків на полі бою вона не може здобути буквально е, найближчі періоди. Ми бачимо, що вона не завоювала ні Київ, ні інші області, не завоювала Донбас, тобто вже Путін перейшов на нову модель е, виконання спецоперацій, це Донецьку, Луганську область. Фактично по всіх напрямках отримав потужний відбір. Е, з другого боку, ми підірвали боєздатні частини Збройних сил, це ті, які мали досвід військових дій, це спеціальний підрозділ, це е, е, найманці, включаючи вагнерівців. Фактично перспектив немає. І День Росії сьогодні характеризується чим? Тим, що звітувати Путіну нема про що. І сьогодні е, ми реально йому показуємо, е, що є що. Тобто ми, знищивши якраз передумови наступальних операцій і підірвавши боєздатність їх, створюємо сьогодні передумови до е, широкомасштабних наступальних операцій. Да, ми розпочали тактику в різних, так сказати, регіонах, от, проводячи з одного боку і локальні наступальні операції, розвідку боєм, як ми прямо говоримо, от, дезорієнтуємо противника, е, е, чітко орієнтуємося, що вони е, свої сили розбалансували і е, перекинули на різні напрямки, тобто концентрації в одному напрямку, як колись була біля Бахмуту, вже немає. Це вже і Авдіївка, це Мар'їнка, це, е, відповідно, Вугледар частково, це Шахтарськ, е, це Лиман, тільки Донецький напрямок, але Сватово-Кремінна, Запорізький напрямок, і, але ми сьогодні маємо ініціативу. Що важливо, що той період, коли е, говорить, був екватор, коли рівність сил, сьогодні ініціатива за Збройними силами України. Ми вже нав'язуємо свою тактику поки, от проводимо локальні наступальні операції і показуємо, що ми реально можемо звільняти окремі населені пункти, виявляти лінії, так сказати, оборони ворога, виявляти слабкі місця і, зрозуміло, просуватися в глибину уже наших територій, звільняючи їх, але саме головне, сформуючи, це вже та закрита частина, основні наступальні операції, які вже будуть характеризуватися масштабами звільнення і сходу, і півдня нашої держави. Це вже Генеральний штаб визначає, які напрямки, яка черговість. Багато ситуацій пов'язаних з е, е, нашими операціями в різних регіонах і різних секторах бойових дій, тому що ми повинні, по-перше, і відтягнути сили, а це вже тисяча двісті кілометрів весь фронт, і тому передбачає, що е, ворог не може мати скільки сил для ефективної оборони, тим більше наступу. Він ще намагається десь контратакувати для того, щоб наші сили скувати, але ми вже маємо чіткі позиції розвіддані, де він готує такі локальні контрудари і де ми можемо зараз проводити якраз операції. І реальна ситуація на е, заході, особливо Запорізької області, Донецької області. Вже ми говоримо і Авдіївка, вже Сватово, Кремінна, де ми проводимо активні і контратаки, і звільняємо е, міста і села. Вказано те, що е, ворог е, не готовий до системних оборонних дій. Да, він ще в деяких секторах синерував велику кількість артилерії, ще наносить удари, це не проходить так легко, але сьогодні ми вже дезорієнтуємо їх е, відносно того, де ми будемо генерувати основні ударні сили, тому що якщо ми говоримо в цілому, е, е, ми дійсно підготували і новітні види озброєння, техніки, що отримали від наших партнерів, підготували десятки е, бригад е, прориву, це бригад спеціальних операцій, сорок п'ять тисяч підготували за кордоном, це потужний потенціал, який сьогодні буде використовуватися для проведення не тільки, як вчора, сьогодні, вже операції по звільненню окремих, так сказати, населених пунктів, а для проведення комплексу заходів, пов'язаних із ударами ракетами, наприклад, і по резервам, і по штабам, по складам, по тим, які будуть підтягуватися, наприклад, маневрувати з того або іншого регіону, або підтягуватися з Криму, або з Росії для підсилення, оце до, до фронту, і, зрозуміло, удари з флангів, з тилів, проведення диверсій, нанесення ударів і ракетами дальніх дій, безпілотниками і, зрозуміло, проведення системних наступальних операцій бронетанковими силами і іншими засобами. Це в цілому, але готовність така є, е, злагодженість пройшла, бачення, як проводити є, противника в цілому знаємо і контролюємо різними засобами, починаючи від космічних, закінчуючи оперативною розвідкою на полі бою або фронтовій полосі. Тобто є сьогодні вже позитив, що ми наступаємо, звільняємо і готуємося до системних звільнень нашої держави і наших територій. Схід, південь – це будуть два пріоритети.